Вітаю і слава Україні! Мене звати Роман Гурський, і це наступна частина нашого циклу «Непозбувна бентега». Скандали, меми і всякі приколи з мережі – це все наші теми. Сьогодні розпочинаємо з прекрасного, з втрат Росії і, окрім тої статистики, яку ми всі з нетерпінням чекаємо кожного дня, з танками, з особовим складом. Сьогодні в наш фокус потрапляє ще одна цікава річ. Виявляється, у світі з'явився ще один бандерівець.
Бандеровские бесы! Вон из Одессы!
І тут мова не йде про якихось страшних западенців, яких так бояться росіяни. Сьогодні мова піде про акулу.
А зараз наш девіз.
Батько наш Бандера. Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Навіть ці хороші тварини, про яких знімали класні фільми, виявляється, можуть нищити наших ворогів. Думаю, ви всі добре знаєте, про що мова, про ту ситуацію в Єгипті, де в Червоному морі купався росіянин, якому було 23 роки, до нього підпливла акула. І все було як в таких найкращих фільмах, показала плавник, а потім його з'їла. По-перше, мені тут шкода акулу, тому що, я не знаю, дав їй хтось мезим після того чи ні. Їсти таке сміття, це може негативно якось позначитись на здоров'ї тварини. Ну, але зрештою, це все розлетілося на різного роду меми в мережі. Українці, як завжди, це дуже творча нація, дуже креативна нація. І мемів було просто дуже-дуже багато. Пригадали все. І Стівена Спілберга з його зйомками фільму «Щелепи», і російську мережу «Вкусна і точка», яка мала замінити Макдональдс, і дуже-дуже багато всього. Ба більше, з'явився навіть відповідний мерч. Можна купити іграшку, де є акула, така вона м'яка, і в неї з пащі стирчить нога. Це кумедно, погодьтеся. Але все ж таки головним мемом, як на мене, стало таке відображення ставлення до української війни з боку інших країн. Написали дуже гарно про те, що ми не знаємо всієї ситуації, що росіянину треба було припинити оборонитися, що ми не знаємо позиції акули і все в тому дусі. Таким чином дуже гарно підкололи і ООН, і МАГАТЕ, і багато інших міжнародних спільнот і міжнародних організацій, які постійно займають якусь таку непевну, невпевнену позицію щодо російсько-української війни. Але разом з тим зайшла типова і псошна інформація. Я особисто зовсім не дивуюся, що зайшла вона через Арестовича. Він ніколи не відрізнявся якоюсь проукраїнською позицією і написав, що ми бездушні тварюки, якщо ми тішимось загибелі цього росіянина. Я на це маю власну думку, і вона полягає в наступному. По-перше, ворога можна або ненавидіти, або боятися. Як на мене, кращий варіант перший. По-друге, ніхто з нас би не тішився, якби померла людина будь-якої іншої національності, крім Росії.
Це здорова реакція. Вони прийшли нас гвалтувати, вбивати і просто нищити наші міста. Як ми маємо реагувати на смерть одного з них? І відразу дам відповідь на такі закиди, що, мовляв, конкретно цей ні в чому не винен. Він винен, як мінімум, своєю бездіяльністю. Він привів цю владу, яка зараз є в Росії. Він не зробив нічого для того, щоб припинити війну в Україні. Він навіть не вийшов ні на яку демонстрацію. Всі вони в своєму роді співучасники, і всіх їх чекає якась розплата. Когось конкретно Гаага, когось хоча б моральна спокута. Що ви чули про коїтус жаби та гадюки?
Oh my.
Я думаю, чимало, і саме такою є наступна наша тема, бо це конфлікт між двома доволі одіозними особами. Перша з них – депутатка Київради з фракції «Голос», керівниця медичної служби механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова. Герой України Дмитро Коцюбайло, позивний да Вінчі, був її хлопцем, і, на превеликий жаль, він загинув в березні 2023 року в кровопролитних боях за Бахмут. Слава нашим героям, тут по-іншому нічого сказати не можна. Але звинувачують цю дівчину, про яку піде далі мова, саме в корисливості. Вона претендує на спадок покійного воїна. Хоча вона з ним не укладала ніякої офіційної сім'ї. Взагалі на спадок претендують дружина або чоловік загиблого або загиблої, батьки і діти віком до 18 років. Вона, як ми розуміємо, жодну з цих позицій не займала, тому, власне, така ситуація і обурила мережу. Люди почали писати зовсім різні думки, хтось її вважає вже просто якоюсь морально знищеною особою, хтось каже, що це все взагалі їхні справи, не треба туди лізти. В принципі, коментарі різні, але шуму наробили.
Люди суетятся, пожарки приїжджають.
Але нещодавно в Аліни з'явився критик, так би мовити, більшого калібру. Він опублікував допис з фрагментом інтерв'ю Михайлової, де він обурився, тут треба процитувати, запрошенням в ефіри різних каналів зелених і підолігархічних хмар. Так, це була його цитата.
Боже, яке кончене!
Згодом він цей допис видалив, казав, що він не мав на увазі конкретно її, що він взагалі про ситуацію в українських ЗМІ, і все було б добре, і все мало б якесь навіть право на існування, якби його репутація не була заплямована.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Так, мова йде про сина легендарного В'ячеслава Чорновола, якого звати Тарас. Так, це саме той Тарас, який був колись в партії «Наша Україна», потім він перескочив на бік прямих опонентів і найзліших ворогів партії регіонів, став довіреним обличчям Януковича і навіть очолив його передвиборчий штаб. Але і це взуття з часом йому, так би мовити, намуляло, тому він вирішив знову ж таки його змінити.
Остановитесь!
Зараз він знову страшенний націоналіст. Але, звісно, люди йому цього не забули, тому в коментарях пригадали абсолютно всю його історію в політиці.
Тому, зрештою, вони провели люстрацію по-своєму. Облили його зеленкою і викинули у смітник. Не смітник історії, а буквально. І знову ж таки на це все напрошується одна єдина думка. Невже нам сьогодні, українцям, немає чим зайнятися, щоб ми постійно шукали ворога одне в одному, сварилися за якісь політичні подобання чи ще за щось і постійно гризли одне одного? Мені здається, що коли нас так дуже сильно об'єднав ворог рік і 3 місяці тому, ми якось починаємо про це все забувати і цим нехтувати. Не треба так. Давайте будемо разом, на одному боці, наближати перемогу. І наостанок поговоримо про російський фейк, який зараз дуже активно розганяють в мережах, але він дуже кострубатий, криворукий і такий, як все російське. Мова піде про чорну трансплантологію. В мережі з'явилось відео, де нібито український військовий з вімкненою камерою проходить повз охоронця якоїсь кімнати, а в кімнаті лікарі стоять над тілом. Якоюсь ламаною німецькою вони його виганяють, це така, знаєте, німецька з самарським акцентом. І потім цей охоронець з ним свариться, каже, чому ти туди пішов, говорить він дуже неприродною українською мовою. І роздувається це все як німецькі лікарі, які крадуть органи в наших військових. Ну, мовляв, нам байдуже на людей, а заробити це завжди класно.
У вас тут скіф. Скіф де? Скіф де? Скіф де? Я тебе пішов. Нормально не міг сказати?
Чому це фейк? По-перше, <laughs> тому що це дуже розганяється російськими телеграм-каналами. По-друге, ми не бачимо жодних шевронів на жодному з присутніх людей. Тобто є оцей жовтий скотч на рукавах, який є нібито єдиною ознакою, що це українські воїни. Третій аспект – це, власне, ламана німецька. Четвертий – неприродна українська. І п'ятий. Чому ж його так легко впустили в ту кімнату, щоб потім насварити і вигнати?
Не впихайте невпихуєме.
Коротше кажучи, це навіть, не знаю, це навіть діти можуть зняти щось більш правдоподібне, але тим не менш саме це росіяни розганяють. Тому, якщо ви на щось таке натрапите, пам'ятайте, це все маячня, це все фейки і вестись на таке не треба. На цьому все на сьогодні. Дякую за те, що ви мене слухали. Мене звати Роман Гурський. Чистіть своє інфополе, не ведіться на фейки і пам'ятайте, наша русофобія чи то росопатія ніколи не буде достатньою.